Вітаємо! Ви на каналі компанії Gradient. Ви правильно прочитали назву цього відео. Не купуйте флюсовий самозахисний дріт, поки не додивитесь це відео до кінця. А ми продовжуємо розігрувати сертифікати за коментарі під відео, умови у описі. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал. Гарного перегляду! Відео почнемо з того, що розповімо, для чого саме потрібен флюсовий самозахисний дріт. Під час міг-маг зварювання можна використовувати різноманітний дріт, а саме обміднений, нержавіючий, алюмінієвий та інші. Для захисту зварювальної ванни використовують захисні гази, інертні та активні. Але, звичайно, ви вже знаєте, існує зварювальний дріт, який не потребує захисного газу під час зварювання. Це порошковий або інакше флюсовий самозахисний дріт. Маркування на ринку України Е сімдесят один Т G S. І тут важливо не переплутати, адже є флюсовий дріт, який потребує все ж таки використання захисного газу. Маркування такого дроту буде Е сімдесят один Т одинадцять. Та ось тут можна вже переходити до особливості флюсового самозахисного зварювального дроту. Всередині є спеціальна порожнина для флюса, та під час зварювання горіння флюса забезпечує захист зварювального шва. Випари продуктів горіння флюса витісняють інші атмосферні гази та створюють певне захисне середовище, що дає можливість змішувати метал між собою та проводити процес зварювання. Під час цього процесу також буде утворюватися шлак, як і при ручному дуговому зварюванні, але він дещо буде відрізнятися. Флюс виконує ті ж самі функції, що й покриття зварювальних електродів. Захист від атмосферних газів, стабілізація зварювальної дуги, формування зварювального шва та додаткове легування шва для покращення його складу та інше. Для чого ж все ж таки потрібен флюсовий дріт? Основна перевага – це відсутність потреби використовувати захисний газ під час зварювання. Це все дуже покращує мобільність зварювальників. Але використання флюсового дроту потребує певних навичок, та початківцям може бути складно працювати з ним, та якість зварювання може бути нижче можливого. Серед додаткових переваг – підвищений коефіцієнт наплавки та збільшена продуктивність. Що ж обов'язково потрібно відмітити серед недоліків? Флюсовий дріт є більш крихким. Під час зварювання виділяється набагато більше тепла, адже відсутній захисний газ та відповідно додаткове охолодження. Також збільшена кількість шлаку, це все потребує додаткового очищення. Після всієї інформації потрібно додати, що флюсовий дріт не є повноцінною заміною обміненого дроту, але може його замінити у деяких випадках. Недоліки зварювання флюсовим дротом можна буде зменшити використанням антипригарного спрею. Зменшиться кількість налипання металу, кількість бризок та отримаєте додаткове охолодження. Якщо у вас є досвід використання флюсового самозахисного дроту або використання флюсового дроту від Gradient, обов'язково поділіться цим у коментарях.
На цьому все, друзі. Наш флюсовий дріт марки E сімдесят один T G S зможете знайти на нашому сайті gradient крапка ю а. За промокодом YouTube додаткова знижка п'ять відсотків, що діє навіть на акційні товари. Сподіваємось, це відео було корисним. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться та до зустрічі!